Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні хочу з вами поговорити про носогубні заломи, від чого вони виникають і що з ними робити. Перед тим, як я почну розповідати, пропоную вам підписатися на мій канал, щоб зустрітися знову і щоб ви знали нові секрети краси. Тож, підписуйтесь і гарного вам перегляду. Переглянувши це відео, ви дізнаєтесь, які м'язи задіяні в процесі формування носогубної складки, який баланс потрібно вирівняти для того, щоб змінити цю ситуацію. Носогубна складка – це не один м'яз, це цілий шов, який поєднує половину нашого обличчя. Первинний носогубний залом утворюється із-за спазму криловидної частини носа. Також тут в нас є м'яз, який підіймає куточок нашого носу і куточок губи. Наступний етап формування в нас носогубної складки – це коротка і мала м'язи вилиць. Ці м'язи укорочуються, і ще ми маємо гіпотонус щічного м'язу. Це і дає нам формування середньої частини. І остання стадія залому – це у кутків губ вона починається, і це дисбаланс якраз елеваторів і депресорів нашого обличчя. Так поступово, крок за кроком формується носова складка. Але якщо додати сюди те, що опускаються жирові пакети, і якщо ви маєте плюс набряк до того всього, то звичайна мімічна зморшка може перетворитися на виражений носогубний валик. Треба працювати і розслаблювати м'язи, які в нас ось тут всі по цій лінії йдуть, вплітаються в цей шов. Також ніхто не відміняв і базу, яка формується в нас на розслабленні жувальних м'язів і черепі, з яким теж треба працювати і розслаблювати з'єднання на ньому і з самими кістками черепа також треба працювати. Звісно, пропоную вам доєднатися до мого інтенсиву, який стартує першого квітня, в якому ми комплексно підходимо до омолодження обличчя і працюємо з усіма-всіма м'язами цієї нижньої частини обличчя. А якщо вам були корисні ці поради, то ставте лайки і запрошую вас на наступне відео, в якому я і покажу декілька вправ для відпрацювання з цією областю носогубної складки. До зустрічі в наступному відео!